Голова Російської православної церкви Кирил і Папа Римський Франциск планують зустрітися на Кубі 12 лютого. У повідомленні прес-служби Ватикану уточнюється, що зустріч понтифіка і глави РПЦ відбудеться в міжнародному аеропорту Гавани імені Хосе Марті. Тема гонінь на християн стане на цій зустрічі центральною. Також патріарх і понтифік обговорять питання двосторонніх відносин і міжнародну політику. Зустріч буде включати в себе особисту бесіду і завершиться підписанням спільної декларації. Це будуть перші подібні переговори в історії, і, як наголошується у повідомленні з Ватикану, вони стануть важливим етапом у налагодженні стосунків між обома сторонами. Митрополит Онуфрій, глава Української православної церкви Московського патріархату, виступаючи на архієрейському соборі в Москві, нагадав, що 12 листопада 2015 року Верховна Рада України прийняла проект закону про внесення змін до Кодексу законів України про працю, в якому сказано про припинення дискримінації згідно з правом Європейського Союзу та введено термін «сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність».
Голосування. Катерина Луцька, Юрій Шевцов, новини телеканал «Еспресо». Пішов під оплески і Рада взялася за розгляд постанови про направлення в Конституційний суд законопроекту про зміни Конституції повноважень депутатів міськради. Ще 226 голосів за Якщо це проти нас.
Він переконаний, що такі нововведення можуть стати кроком для пропаганди гомосексуалізму в Україні.
Дні митрополит Київський та всієї України Онуфрій підкреслив.
Митрополит нагадав, що вже раніше православна церква разом з іншими релігійними організаціями направляла в Раду альтернативні формулювання до вищезгаданого закону.
Віряни дізнались про обрання нового предстоятеля з гучного передзвону у Києво-Печерській лаврі.
Однак така позиція церков не була почута.
Зачитав звернення президента та прем'єр-міністра України до собору єпископів.
Тому 29 січня Собор єпископів Української православної церкви ще раз закликав президента України всесторонньо підтримати традиційні моральні цінності і захистити населення від поширення гріховного способу життя.
Саме там проходило засідання священного синоду. Про ухвалені кадрові рішення розповів керуючий справами Собор єпископів відбувався в актовому залі Києво-Печерської лаври. Виступив перед учасниками зі вступним словом.
ООН проголосила період з 1 по 7 лютого Всесвітнім тижнем гармонійних міжконфесійних відносин. У перший тиждень лютого міжнародна миротворча організація «Небесна культура. Мир у всьому світі і відновлення світла» провела офіси Альянсу релігій в різних містах світу, включаючи Лос-Анджелес, США і Стокгольм, Швеція. Один із форумів миру відбувся у Львові.
Християнство, іслам, юдаїзм.
Тут взяли участь приблизно 50 осіб разом з 10 доповідачами від представників православ'я, ісламу, іудаїзму, індуїзму, Вірменської апостольської церкви.
Представники цих релігій зібралися на своєрідному форумі миру. Місцеве духовенство сіло за стіл переговорів. Кожен із них в один голос стверджує, лише спільно на релігійному підґрунті та спільної розмови закликають інше місцеве духовенство.
Присутні намагалися знайти відповідь на запитання, як досягти міжрелігійного миру.
Наступний захід планується в кінці цього місяця.
В ході діалогу на тему «Мир і взаєморозуміння між релігіями» релігійні діячі на основі своїх священних текстів поділилися баченням, яку роль в суспільстві повинен виконувати релігійний лідер і що говорять їхні писання про способи досягнення миру.
Участь у форумі взяли близько 50 учасників. Лідери обмінялися думками із вчителями зі Сходу. Міркування у всіх одностайні, якої б ти релігії не був, народити мир собі і передати його кожному. Провели форум у Львові спільно із
Зокрема, Тарік Сархан, співробітник Ісламського культурного центру в Києві, зазначив: у всіх нас є повне право на своє віросповідання. У нас один творець, як би ми його не називали, один творець для всіх, і він є мир. Також під час зустрічі був представлений проект «Львів – місто миру», спрямований на виховання миротворчих рис у населенні міста. Головна мета офісів Альянсу релігій – зменшити конфлікти між релігіями та посприяти міжконфесійній єдності та миру. Сьогодні по всьому світу відкриті більше 100 офісів у 61 країні.
Схожий форум миру у Львові відбувається вперше, та організатори обіцяють проводити.
Єпископ Володимир Бричко разом з командою волонтерів-християн супроводжував черговий вантаж гуманітарної допомоги, що прибула до Сєвєродонецька наприкінці січня. Зокрема, співробітникам Луганської обладміністрації передали 5 сучасних ноутбуків, які на схід доставили представники Української християнської місії відродження і милосердя «Добрий самарянин» від імені американської благодійної організації Impact Ministry. Під час зустрічі зі співробітниками Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Володимир Бричко повідомив, що церкви західних областей України готові прийняти близько 100 дітей з Луганщини під час літніх канікул цього року. Ми розуміємо, що зброєю, навіть найсучаснішою, неможливо досягти миру. Ми мусимо думати, як примиритися, наголосив він. Допомогти у цій справі зголосилися міжнародні благодійні організації з Норвегії. Тепле взуття на Різдво для сиріт.
Интерната и социально незащищенных семей.
Під таким девізом пройшов показ мюзиклу «Старий взуттяр» у Сєвєродонецьку Луганської області.
Мюзиклу более 14 лет радует зрителей, помогая собирать средства Америки сиротам прифронтовой украинской территории.
Виставу організували для дітей зі школи-інтернату та соціально незахищених сімей.
Мария Курб.
Після спектаклю діти отримали в подарунок тепле взуття від християн Америки, передане асоціацією «Еммануїл».
Дети рады. Теперь они смогут наслаждаться снежной зимой и играми на улице. Это стало возможно Мануил.
Схожі спектаклі планували провести і в інших містах Донбасу, однак на заваді став карантин.
Ужасная.
36-річна Наталія із російського міста Кемерово сама виховує двох дітей. Старшій доньці виповнилось 13 років, а молодшій – 4 місяці. Жінка взяла 40 тисяч рублів у кредит, 21 тисячу ще не повернула. Працюючи, намагалася віддавати кредит частинами, пробувала добитися реструктуризації боргу, однак банк не йшов на поступки. Небайдужа кемеровчанка Наталія Надимова дізналася про проблему матері двох дітей та у Фейсбуці звернулася до містян про допомогу. За одну ніч тут зібрали необхідну суму, ще й залишилось 9 тисяч. На ці кошти Наталя купить дітям взуття та оплатить борг за навчання старшої доньки у театральній студії.